Слава Україні! Вас вітає магазин Батискаф, мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо на дуже важливу тему для дайверів – це регулятори дихання. Тема дуже складна, але я буду намагатися говорити покоротше і попростіше, щоб усім, особливо новачкам, було зрозуміло. Професіонали не будуть дивитися це відео, тому що вони і так вже в цьому розбираються. А ті, хто нічого не розуміється на регуляторах, з мого відео щось таки і зрозуміють. Тому без складностей все просто. Регулятор дихання. Це ось такий механічний прилад. Для чого він взагалі потрібен? Потрібен він, щоб ми могли нормально дихати повітрям або газовою сумішшю з нашого балона. В балоні, як ми знаємо, дуже високий тиск. Якщо на нас давить одна атмосфера, одна, то в балоні їх мінімум 200, 230 або 300. Ну, самий мінімум це 150, якщо з цього балона вже хтось там трошки подихав, у вас буде в балоні. Тому, щоб нормально дихати, нам потрібен отакий от пристрій. Називається він регулятор. Так, состоїть він, складається з першої ступені. Оця кришечка знімається, і це вкручується у балон. Перша ступінь, або як його ще називають редуктор. Ми називаємо перша ступінь. Понижає тиск до середнього. З високого тиску до середнього. По шлангу передає на другу ступінь. Оце вже друга ступінь понижає тиск до нормального дихання. Тобто в зуби вставляємо регулятор і нормально собі спокійно дихаємо через нього. Не 200 атмосфер у рота залітає, а дихаємо нормальним повітрям. Це ось таке устройство, без якого дихати під водою неможливо. Регулятор дуже-дуже потрібен. Без нього ніяк. Не можна просто приробити до балона шланг і дихати з нього. Все. Регулятор потрібен. Давайте розберемося, з чого складається регулятор, а крім першої ступені, другої та шланга, який їх з'єднує і по якому подається повітря. Ще потрібен дуже так називаємий октопус. Це така ж ступінь, як оця, Але додаткова, про всяк випадок. По-перше, вона є для вашого партнера, якщо в нього щось сталося з його основним і доповнительним октопусом. По-друге, це для вас, якщо у вас щось сталося. В дайвінгі повинен бути обов'язково октопус. Це ваша безпека і безпека ваших партнерів по дайвінгу. Нічого складного, вони, в принципі, бувають дуже-дуже простенькі, але вони дуже-дуже потрібні. Октопус відкладаємо, давайте далі про регулятори. Яких типів вони бувають і як собі його правильно підібрати. Знову ж таки, ускладнювати нічого не буду, розкажу про два типи регуляторів. Перші – це поршневі, отакі як цей Scuba Pro МК-25. Дуже надійний, з відкритою камерою, збалансований, по-перше, збалансований. Ця ступінь і ця все збалансоване. Можна на будь-якій глибині, при будь-якому тиску у балоні нормально та легко дихати цим регулятором. І по-друге, ну, це вже наворочений регулятор від компанії Scuba Pro, в якому використовується оця система, застосовується XTIS. В нього суха камера, і він не замерзає навіть у холодній воді. І дуже-дуже, як це, производительний. Вибачайте, не можу. Дуже-дуже багато дає повітря. Ну і давайте наступні розглянемо, це мембранні. Мембранний я сьогодні взяв отакий, от давайте розмотаю його. МК-17. Він повністю закритий, мембранний. Якщо ви використовуєте регулятор у холодній або дуже-дуже брудній воді, то краще використовувати мембранники, тому що вони повністю закриті. Поршень працює з водою, бачите, отут, хоч тут вже є суха камера. Мембранний повністю, повністю закритий. Також бувають вони різні. Це, наприклад, звичайний сталевий МК-17, він дуже важкий, а це 25-й титановий легенький. Дуже такий легенький, блін, разний, ну, відчувається.
Так само і друга ступень може бути металевою, надійною, захищеною та зробленою з титана або карбона. Вони будуть дуже-дуже легенькі, легко утримувати в зубах, і воно не важке для перевозки, переноски і так далі. Або ось такі простенькі, як на цьому МК-17. Він теж не важкий, але він пластик і не такий надійний і не такий стресостійкий і ударостійкий, як, наприклад, оцей титановий друга ступінь. Так будемо його називати. Сподіваюся, що все я потрошки вам розповів. Навіть не розумію, що можна розповісти ще. Якщо в когось є якісь питання, задавайте їх в коментарях. Є доповнення, пишіть. А кому цікаво більше, хто хоче більш розгорнуто, може хоче подихати, випробувати, як це дихати з регулятора, заходьте до нас в магазин Батискаф. На цьому, мабуть, все. Слава Україні! Слава героям! До побачення!